Зараз Шпак, цей російський, що уїхав за кордон, такий він татуїрований, разний. Ну, він перший, хто рванув, коли це почалось, він не підтримав і підтримував Україну. І він розказує, що з Москви зараз вилітають борта, з Ростову чиновники дергають, куди тільки можна, до Азії, там Турція, Узбекистан, вилітають, розлітаються, з Москви відлітають, роз'їжджаються, з Москви виїжджають. Ну, дійсно. А я так розумію, ну, навіщо там ці сидять цим пропагандистам до останнього, ну, такому як Соловйов, бо його ж теж можуть підвісити. Для Пригожина нет різниці. Він же говорить, вони обманювали там і все. І він має на увазі всю верхушку. Звісно, і пропагандистів, якщо, ну, і ці лица вже приїлись, йому потрібно їх буде змінювати, цих пропагандистів. Якщо навіть він на деякий час владу захопить, то щоб другі люди там щось інформували, бо цим не довіряють, і ці вже обридли, а других якихось ставить, а з цими якось, чи з ким розправиться, з ким этим. Ну, зрозуміло, що такому, як Соловйов, Кисельов, там уже в Москві нічого робити. Чи ждати разом з Путіним свого приговору, ну, це якщо є там кудись відступати, туди там до Уралу чи до Владивостоку, то потрохи вже будуть відповзати. І ще не зрозуміло, з ким в тандемі, хто підтримує. Є якийсь фундамент, є якийсь ґрунт у Пригожина. Хто це, я не знаю. Це олігархічний клан, це якась коаліція. Не знаю хто, не можу нічого сказати. За це не інформують. Я надіюсь, що це керівництво Башкирії та Татарії в зговорі проти Путіна і в зговорі з Пригожиним. І, ну, дійсно вони валять цю власть, там Шойгу, Герасимов і Кадиров, і Путін, і проти Пригожина. А хто стоїть за спиною Пригожиним, ну, ми з часом побачимо. Може, завтра, післязавтра хтось ще буде з'являтись уже з Пригожинського боку за нього. І ми будемо розуміти, хто підтримує його там внутрі Раші. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.